А алопеція. Ми будемо з вами алопецію вивчати на епідермісі шкіри. Дивіться, є алопеція вогнищева, коли да, пятно випадає. Чому? Дуже інтенсивний рефлекс втрати контакту. Приведу вам такий простий е, приклад. Приходить мама. Звертається вона із дівчинкою, дівчинці чотири роки, у якої є вогнищева алопеція. Пятно знаходиться з правої сторони, ось тут. Пятно е, десь там сантиметрів до п'яти в діаметрі. Мама, понятно, що там постійно робить таку цю е, цибульку на голові, щоб е, ніхто цього пятна не бачив. І постійно лікує. І там же що тільки трихологи не шукали. Нічого немає. Волосся не росте. І рости не буде. Чому? Тому що якщо ви розумієте біологію і ті принципи, які ми вивчаємо, то ви знаєте, що випадіння волосся може бути тільки в активну фазу. Оскільки було виявлено, що дівчинка правша, як це виявили, просто дали дівчинці ляльку, щоб вона погралася нею. Кажу, візьми лялечку, ніби це маленька дитинка твоя, як ти будеш з нею убаюкувати? І вона каже, ну отак, у-у-у. Головка ляльки на лівій руці. Все, дівчинка на рівні мозку правша. Тому тепер я чітко знаю, що алопеція – це активна фаза рефлексу втрати контакту із партнером. Партнером може бути батько, брат, сестра, бабуся, хлопчик, дівчинка в садочку і так далі. Но не мама. Запитаю, запитую, коли почалася алопеція? Інтенсивна, каже, алопеція от випадіння, в неї завжди так випадає, ну це завжди, завжди випадає, багато на розчості. Кажу, коли почалося, коли ви помітили? Ну, десь приблизно вісім місяців назад. Хорошо, тобто вісім місяців назад дитина мала отримати біологічний шок, суть якого втрата контакту. І вона не зникає. Тому й виникає алопеція. Кажу, що відбулося, з ким дівчинка могла втратити контакт вісім місяців тому? Та ні з ким вона не втрачала. У нас благополучна сім'я, така розумна дівчинка, ми з чоловіком один одного любимо, все чудово, все добре, ніхто у нас не помирав, все чудово, все хорошо. А оказується, ситуація дуже проста. В неї є старший брат, який старший за неї на сімнадцять років. І цей брат поїхав за кордон, в Америку. І там він буде жити. І дівчинка, сестричка, втратила контакт із братиком. Братик завжди робив дуже просту річ. Коли він грався з нею, він її брав і цілував голову так постійно. І тепер її ніхто не цілує. Втрата контакту з братом, мозком дитини, розцінюється як біологічний шок. Ну то ж він же ж позвонить її, він їй напише. Так, але він її не поцілує. От і все. І тепер в такому випадку буде алопеція.
Мама питає, то що робити? Чим мазати? Як допомогти відновити волосся? Я кажу, ви мене не почули. Поки контакт не буде відновлений, волосся рости не буде. То походить, що це мені треба їхати в Америку разом з нею. Це ви знаєте, як це дорого? Я кажу, а ви що думали, що вам будуть допомагати так, як ви хочете? Це ви ж в своїй голові придумали дорого. Тому поки не відбудеться, нічого не буде. Через певний період часу все-таки мама там заспокоїлася, прийняла це, бо батько там оказався більш адекватніший, ніж мама. Ось і вони домовилися і приїхали, і зустрілися в Польщі. Всі разом. Мама, дитина і приїхав брат. І вони пробули там разом дві неділі. І брат постійно обіймав і цілував цю дівчинку. І в неї почалося червоніти це п'ятно, почало зудіти це п'ятно, і почали пробиватися малесенькі-малесенькі волоски.